Вітання, брати і сестри, благословіння і кожному із вас. Хай Бог просто надихне вас сьогодні жити з ним і радіти, і знати, що ми під захистом Господнім. Сама надійна, надійний захист – це коли ми довіряємося Богу і знаємо, що Він захистить мене. Як каже притчі чотирнадцять двадцять шість, каже так: у страхі перед Господом надія несхитна, і синам своїм Він притулок. Що Господь є притулок тим, хто шукає Його і хто захищає тебе. Коли ми з вами, е, ну, всі б ходили під дощем, правда? І нам хочеться кудись заховатися, коли дощ іде, і нам хочеться десь заховатися, якийсь прихисток, щоб захиститися, щоб не так намочило мене, щоб не так мені було, ну, комфортно, щоб мені було. І ми ховаємося. І як каже Псалом чотирнадцятий, як він каже: Господи, хто буде перебувати у скинії Твоїй, хто буде жити на святій горі Твоїй, хто ходить без, бездоганно, чинить правду, говорить істину в серці своєму, хто не обмовлює язиком своїм, на, е, не завдає лихого своєму ближньому і не приймає обмови на ближнього. Той, хто в очах котрого прив'язаний у послід... посліджений, але котрий шанує тих, хто боїться Господа, хто присягається навіть собі на шкоду і не зраджує. І, і тут до кінця ви можете почитати і урозуміти, наскільки це важливо. І коли ми м, хочемо мати гарантію, от якщо політик або президент, е, він придає програму, то ми хочемо, щоб він був гарантом цієї програми і виконав її. Також, коли, е, що касається сім'ї, батько – це той, хто захищає свою сім'ю і е, любить своїх рідних, близьких, він являється захистом. І тоді, коли він приходить, кажеться, що все захищено. Ми чувствуємо себе в безопасності. Е, люди довіряють своє життя і, і свою собственность тим, хто е, в чомусь, ну, знаєте, нам треба довірити своє життя і все, що є в нашому житті, нашому Господу. І Він збереже нас. Це як духовно, фізично, морально. І як тут в багатьох віршах пишеться, що робить Бог, коли ми йому довіряємося, коли самий надійний захист, сама надійна защита – це коли ми в Богі. Написано, біжить, Господь є кріпка башня, біжить в неї праведник, і він там в безпеці. Бажаю вам бути в безпеці Господній. Благословіння. Амінь.